Раніше олію виробляли з жареного соняшника, і вона мала гарний смак. Е, дивіться, і зараз також виробляють е, олію з жареного соняшника. Просто не всі, але е, ну, дуже-дуже багато. Наприклад, ми е, виробляємо олію з жареного соняшника. Е, як ми це все робимо? Я сьогодні засняв е, двадцять етапів виробництва. Е, я їх е, окремо е, залив в плейлист. В Тіктоці ви можете зайти на мою сторінку, там є плейлисти з- е, під, над відео відразу. І е, виробни, олія виробництво. Ви заходите туди і дивитесь всі етапи. Е, якщо в двох словах, ми беремо соняшник, очищаємо його, потім піджарюємо в жаровні, е, потім ми видавлюємо з нього перший раз олію. Олія виходить, макуха з великим вмістом олії залишається. Ми її знову е, в дробарку кидаємо, розбиваємо, знову підігріваємо і кидаємо на вторинні преса, і звідти виходить ще олія, і залишається в макусі там десь вісім відсотків олії. Макуху продаємо, олію ще е, потім ми е, фільтруємо е, і е, теж ми її продаємо. Тому е, вона з запахом, сильним запахом, все класно. Просто, наприклад, якщо ви в магазі-, в магазині вже купите цю олію, ми продаємо масловозами, тобто по двадцять дві тони ми поки що не можемо продавати. Е, ну, в нас нема розливу по пляшкам, можливо, думаю, там десь березень, квітень з'явиться. Е, якщо ви купуєте в магазині олію таку, то вона вже має менший запах. Чому? Того, що, е, в принципі, не всі хочуть, е, таку пахучу олію. Е, там, я о-, о-, орієнтовно десь кажу, там десять відсотків людей, які купують нерафіновану олію, хочуть прямо цей ярко виражений см-, е, смак, запах. А всі інші хочуть, щоб вона була темненька, ну, трош-, трошки пахла краще, ніж рафінована, е, і, в принципі, їм цього достатньо. Тому її фільтрують, фільтрують і забирають тим самим запах. Е, Тому, якщо ви хочете купити, е, рафіновану олію, прям з таким запахом, це має бути крафтова олія. Ми плануємо запустити крафтове виробництво, я вже це говорив в багатьох відео. Е, або ви можете поїхати, я думаю, десь там на найближчий базар і там на розлив, і, якщо правда є, колись таке було, і там на розлив купити таку олію, вона буде пахуча, смачна. Або, наприклад, ви могли б прийняти участь в розіграші ЗЕРНОЗБУД компанії, це наша компанія, е, де ми розігрували скільки. Перше місце було двадцять літрів, друге десять, третє п'ять і потім всім іншим по літрі олії було. Ми теж будемо такий розіграш робити. Я думаю, тільки буде тридцять тисяч підписників, ми знову придумаємо ще якийсь розіграш. Е, тому, якщо дуже хочете, ви можете або прийняти в майбутньому участь в розіграші, або піти на, піти на найближчий, найближчий базар і купити такої олії. Вона ще є і її багато.